Друзі, всім привіт! Я на своїй контейнерній посадці лохини. Зараз проведу з вами екскурсію, покажу вам, як виглядає моя лохина, які роботи ще потрібно провести над нею до настання зими. Ну і покажу, які я вам можу саджанці відправити. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і запитуйте якомога більше запитань в коментарях. Я потім в кінці трансляції буду на них відповідати, щоб було нам цікавіше спілкуватися. Так, ще напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи мікрофон працює, і починаємо трансляцію. Отже, переходжу зараз до самої посадки. Напишіть, будь ласка, чи мене чути добре. Так, ось зараз так виглядають рослини. Бачите, листя фактично вже все опало, вже немає. І зараз потрібно буде останню роботу таку в зиму вже зробити над рослинами, це обробити мідіосними препаратами від грибкових захворювань. Обробляти я буду медяном екстра. Чекав, коли опаде листя, через те, щоб зекономити робочий розчин, адже немає сенсу обробляти всі ті листочки, що і так будуть допадати і заходити в зиму. А зараз ось бачите, ось сорт река, гарно все листя опало, залишилося тільки саме гілля, і буду вже десь на днях обробляти. Також вам відео на канал закину, покажу, як я це роблю. За медяном екстра звертайтеся, є в наявності, є і на 10 літрів 20 грамівки, і літровки там фактично на тонну води йде. Ось так. Так що це буде вже така остання робота на цей сезон з рослинами. А потім вже з кінця зими вже почну обрізку. І все по колу, все те, що робив на протязі цілого сезону. Так, ось це, бачите, рослини, які пересаджуємо. Ось такі у 20-літровки. Буду робити це на протязі цілої зими, адже хочу цю посадку розширити десь втричі. Буду, ну, спочатку такі підготовчі роботи будемо тут вести, розрівнювати ділянку, полив прокладати додатковий, і потім закладати вже з цими пересадженими рослинами. Буду робити це цілу зиму, тому що не встигну зробити за весну, а хочеться закласти вже всю цю ділянку, що в мене є, лохиною. Тому, хто ще боїться висаджувати рослини в себе через те, що вже пізна пора, там пізна осінь, абсолютно, абсолютно не переживайте, всі рослини з закритою кореневою системою висаджуються на протязі цілого року. Що я і роблю. Ось, бачите, яку кількість пересадив. Ну, це тільки один сорт цієї, я так порозкидав всі рослини тут по посадці, щоб потім тільки ось сюди, ось так в кінець їх виносити, це все закладати.
Дуже важко зараз ескаватор дістати знову. Минулого року чекав на нього 2 місяці. Цього року вже знову там на протязі 2 місяців мені весь час кажуть, що давай через тиждень, через тиждень телефонуй. А його обов'язково потрібно, тому що знову треба цю всю тирсу переносити, торф, який там залишився, також переносити, і тоді вже працювати з посадкою. Всі ось ці рослини, які у мене на посадці, ви можете також придбати або ці 60-літровки, або 20-літровки. 60-літровки вже з весни вже будуть вважатися семирічними рослинами, там вже почнеться для них сьомий сезон. 20-літровки я продаю такі, які п'ятирічки. Пересилаю все новою поштою. Так. Так, кого які запитання є, запитуйте, будь ласка, кого що цікавить, ставте лайки трансляції, поширюйте її, так, щоб нам було цікавіше спілкуватися, щоб нові люди приєдналися і якісь запитання цікаві давали. Вчора викладав відео, хто не бачив, можете перейти на канал. Там викладав відео, як я пересаджую рослини, як субстрат для них роблю, ну, як пересаджую якраз ці 60-літровки, 20-літровки, ну і в менші горшки. Так, щодо поливу. Полив я ще не продував, не згортав ще його, адже дощі у нас не дуже так часто перепадають. І все ж таки ще буду чекати до там першого такого більш-менш сильнішого заморозку, і тоді зроблю такий досить рясний полив і вже буду його збирати. Але поки що ще не наважуюся, бо знаю, за досвідом попередніх років я його збирав, а потім все ж таки знову все розкладав. А це дуже багато часу займає. Так, за корою можете звертатися. Ось кора дрібної фракції. У мене кора є суто для мульчування. Такої крупнішої фракції немає. Ну і весь торф, який намішали. Це вже, можна сказати, субстрат. Тут 30% кори і 70% торфу. Цей субстрат також частково буду пересилати, частково собі з нього щось пересаджувати. Тому звертайтеся, кому потрібно. <clears throat> По саджанцях у мене ожина, у мене лохина, жимолость, ожина і гортензії. Є різний вік рослин, різна величина. Думаю, що свій вибір точно знайдете в мене, тому що рослин є дуже велика кількість і всі досить такі якісні. З даних рослин, що на цій посадці, ми цього року зібрали 2,4 кг в середньому з одної рослини. Ну, були тут екземпляри, звичайно, які давали і 4 кг, були, які і кілограм давали. Як в середньому вийшло 2,4 з даної посадки.
Ось так. Все такий робочий процес, горшки, рослини потрошки звозимо, <clears throat> пересаджуємо. Зараз йдемо глянемо ще на розсадник. Так, кого ще які запитання є, давайте закидуйте, щось запитуйте у коментарях, а потім буду все відповідати вам. Так, тут труби для поливу. Ось так. Тут саджанці, які попересаджували, поки що зносимо на цю ділянку, адже всі саджанці будемо переносити ось сюди, на цю ділянку, ті, що я вам зараз буду показувати. Ну і тут до кінця зими, напевне, закладемо повністю цей садочок. Все рослинами буде заставлений. Але потім вже все будемо розносити по місцях. Так, ось тут рослини мої, які можу вам відправити. Є різний вік. Ось тут река, яке листя опало, тому що в реки дюка найшвидше опадає. Тут трошки пізніші сорта, ще листя частково є. Це жимолость. Жимолость вже як 2 місяці десь листя опало, оскільки вона найшвидше готується до зими. Тут сухоцвіття гортензії. Обрізку гортензії буду робити аж весною, коли розпуститься брунька. І всі оці сухоцвіття буду тільки в той час обрізати. Так, запитуйте, кого що цікавить, щоб зараз ще з вами поспілкувалися. По сортах з лохини є різні, ранні, середні, пізні, тому телефонуйте за номером телефону, який тут є на каналі, або ж пишіть там у Viber, Messenger чи WhatsApp і питайте, що саме вас цікавить. Так, тут мій вузол поливу, вже неодноразово його бачили. Бачите, ще нічого не збирав, ще мотор стоїть, бо ще час від часу поливаю. Ну, десь раз на тиждень ще полив проводжу зараз. Ось так. Так, чи є ще у когось якесь запитання? Когось щось цікавить на рахунок лохини? Так, запитала мене: доброго дня, чи не пересихає ґрунт через зиму? Бувають зими майже без снігу, з сильними вітрами. Стараюся так, щоб я перед самими морозами дуже рясно залив лохину водою, і тоді випаровування вже немає, фактично, бо немає листкового апарату, і волога тримається вже аж до весни. Тому полив ще не збираю, чекаю до таких початкових морозів. Чи підходить кора з ялиці і хвойний опад? Так, звичайно, це один з найкращих матеріалів для мульчування і також підходить як домішка до торфу, тому використовуйте.
Ось так. Так, чи є ще у когось якісь запитання? Питайте, кого що цікавить. Так, це туї, які чекають на висадку. Запланував ними їх висадити вздовж ось тієї огорожі, аж так в кінець. Тут треба не маленька кількість туй, більше 100 штук, десь до 200 навіть. Туї маю ось такі, маю глобози, це кульки. Ну, ці будуть так висаджені зовсім в інших місцях. А так ось такі туї, які попри паркан буду висаджувати. Ці три ряда, ось цей спарений рядочок, цей і отой, висаджували всі минулого року. Бачите, рослини дали гарні прирости. Минулого року я вам показував, як я робив пересадку цих рослин у 20-літровки. Ось які зараз великі гарні рослини. Ну, я пересаджував їх 10-літровками, вони вже були такі досить немаленькі, але бачите, прирости дали гарні. Це дюк, який хворів. Весною вам показував. Тут якась хвороба. Ну, я так і дотепер не можу збагнути, що саме це було, тому що він якби почав хворіти після одної з обробок. Я спочатку думав, що це може бути через те, що якусь правильну концентрацію препарату дали, але потім все ж таки люди, які займаються цими різними препаратами, сказали, що навряд чи від того препарату, яким я обробляв, я міг попалити рослини, тому що це був фунгіцид, ну там зовсім інша дія, що це не через нього. Тому все ж таки частина дюка у нас тут загинула. Ну, ми заставили новими рослинами, але і велику частину врятували. Ось так. Тут Чандлер, дивіться, як Чандлер гарно виглядає зараз. Листочок Чандлера ще стоїть, але ось які красиві кольори, який гарний кущик. Звертайтесь, такий Чандлер може поїхати до вас. Ось Чандлер ще такий сорт, один з якого найбільше листя ще стоїть, ще не опадає. Бачите, в Чандлера набагато пізніше листя опадає. Також в пізніх сортах ще листочок є. Ось тут Ліберті, Еліот, Аврора, бачите, весь цей рядок ще з листям стоїть. А ось цей рядочок, ось тут все, це йде дюк. Тут же фактично листя нема, так поодинокі листочки. Ну і це все, якщо потрясти, воно вже дуже сильно опадає. Ну, більшість вже опало все. Ось який Еліот.
Еліот мій фактично такий один з найкращих пізніх сортів. По смакових, ну, такі середні якості у нього. Але якщо порівнювати з Ліберті і з Аврора, Ліберті вона йде значно солодша, але Ліберті й швидше, десь на тиждень-півтора йде за Еліот. Тому, хто хоче пізнішої ягоди, однозначно Еліот потрібно висаджувати. А Аврора — це найпізніший сорт, вона вже взагалі пізніша, десь до 3 або 4 тижнів за Еліот. Але там є свої нюанси, якщо заморозки та ягода не дозріває, ну і там потрібно трошки коригувати живлення для того, щоб ягода в Аврори набирала солоду. Там потрібно фосфорно-калійні добрива трошки зміщувати в часі для внесення порівняно з іншими сортами. Ну, є свої особливості. Тому Еліот він такий найбільш оптимальний. Так, тут на пробу в мене ще хочу сам для себе спробувати, чи варті уваги ці сорти. Висадив Карго і Ласткол. Ну, ці сорти суто для мене будуть, їх не буду відправляти зараз. Хочу подивитися, чи варті вони уваги. Поки що з них ягоду ще не брав. Це ось Last Call. І ось тут Карго починається. Карго вони такі більш високорослі, тому що рослини висаджувалися однакового віку, але ось бачите, як Карго підріс, а як Last Call підріс. Last Call — це такий більш низькорослий сорт. Так, ось тут зараз вам Нельсон покажу. Нельсон — це найбільш високорослий сорт на моїй ділянці. Він, ось бачите, йшов, на жаль, гілочку, яку гарно зламав. Ось так. Так, Нельсон середньопізний сорт, дуже солодкий, крупний. Я там огляд робив по сортах літом, під час їхнього дозрівання, можете переглянути. І ось як він зараз виглядає. Листя ще є частково, але ну, просто, можливо, камера не передає, наскільки він вищий порівняно з іншими сортами. Ну, тут так дуже наглядний приклад, біля нього стоїть Хурон. Ось. Не знаю, чи буде так видно. Ну, набагато вищий. Нельсон вищий десь на пів метра за Хурон. Так, чи будуть ще у когось якісь запитання? Питайте. Так, ну що ж, тоді буду на сьогодні з вами прощатися. До наступного разу. Всім на все добре, до побачення.